Вітаю всіх! Мене звати Олексій. Сьогодні ми працюємо на полях Київської області. До вашої уваги трактор Case 500 Quadtrac має мотор 13 літрів FPT, шестициліндровий рядний. Шарнірна рама дозволяє трактору копіювати весь ландшафт, по якому він пересувається. Завдяки гусеницям трактор має постійне зчеплення з ґрунтом, дуже велике пятно контакту і мінімальний тиск на ґрунт 0,5 бара. Це як людина 80 кг вагою стоїть на одній нозі. Кожен момент часу гусінь торкається ґрунту, що дозволяє мінімізувати пробуксовки, а це економія пального. Дана модель найекономічніша на ринку. Трактор укомплектований освітленням LED 360 градусів. Це дозволяє оператору працювати цілодобово. Паливний бак 1230 літрів, уявіть. Позаду маємо 6 секцій гідравліки з надпотужною продуктивною системою Bosch 221 літр на хвилину. Оце тяговий брус п'ятої категорії. Любий агрегат. Глибоке рихлення ми виконуємо за допомогою ось цього агрегату. Це Case ecolo-tiger 875. Попереду маємо дві дискові батареї. Кожен диск має діаметр 61 см та встановлений на окремих стійках, що дозволяє копіювати ландшафт. Вся батарея регулюється незалежно від інших робочих органів на агрегаті. Ось цим гідроциліндром ми регулюємо глибину роботи дискової батареї з кабіни. Основний робочий орган глибокорозпушувача – це лапа. Вона складається з стійки, долота і захисної накладки. Після зношування цієї частини накладки її можна перевернути і працювати далі. Вирівнюючи диски позаду лап, розбивають великі брили ґрунту, що ми зустрічаємо і з чим працюємо в посушливих регіонах. Рівномірної обробки поля ми досягаємо фінішним катком Tiger Paw.
Прижим катка забезпечують гідравлічні циліндри, які регулюються з кабіни. Ось тут ми регулюємо глибину роботи лап за допомогою механічного гвинта. Агрегатом Case ecolotiger 875 ми перемішаємо пожнивні рештки, знищимо плужну підошву, зменшимо ерозію ґрунту та забезпечимо умови для збереження вологи в вашому господарстві. Підписуйтесь на канал Агроальянс, ставте дзвіночок і не забувайте про лайки.